За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська шістдесят один раз відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Зокрема, тридцять вісім разів на Донецькому, двадцять на Маріупольському та три на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку під вогонь із сто двадцятидвохміліметрової артилерії потрапили українські опорні пункти в Пісках та Зайцевому. Із заборонених мінськими угодами сто двадцятиміліметрових мінометів ворог бив по Авдіївці та Новгородському. Під обстріл з гранатометів потрапили наші позиції у Мар'їнці, Луганському, Пісках і Троїцькому. Не припиняє противник збройні провокації й на Маріупольському напрямку. Найгарячіше було під Широкиним. Тут російські окупанти застосували сто двадцятидвохміліметрову артилерію, сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також з мінометів сто двадцятого калібру ворог стріляв по Водяному та Красногорівці. На Луганщині противник вів вогонь зі стрілецької зброї по наших захисниках поблизу Новоолександрівки та Новотошківського.